Надія Тарасова, лікарка-психологиня, психоаналітик, членкиня Асоціації психотерапевтів та психоаналітиків України. Закінчила факультет медичної психології Вінницького національного медичного університету. Полюбляє читати, багато гуляти, робити щось своїми руками, обожнює теплі та щирі розмови з друзями. Життєве кредо – багато що можна в житті змінити, але не все варто змінювати.
У чому особливість дітей, яких називають шульга? І чи це є вроджена характеристика, і чи потрібно до цього ставитися з прийняттям, чи потрібно перевчати?
Як на мене, Олександре, то тут навіть питання не має стояти, приймати чи не приймати. Це абсолютна норма, яка навіть близько десь не може вважатися чимось поганим, не таким чи ще чимось. Тобто це питання там перевчати чи не перевчати давним-давно має бути неактуальним взагалі. Да? Тобто всі дослідження, ну, немає досліджень, які кажуть, що це неправильно. На жаль, да, в нас в Радянському Союзі була історія, що всі мають бути як всі, і якщо ти пишеш лівою рукою, то ти якийсь не такий. Ну, на щастя, зараз це такі тільки епізодичні десь думки, і масово такого не спостерігається. Ну, тому що це абсолютно нормальна річ, да, це вроджене, дитина вже там тільки починає до чогось тягнутися, тільки в неї з'являється ця можливість до чогось тягнутися, там вже більш-менш можна побачити, якою рукою, яка рука в неї більш активна. І вважається так, що якщо людина пише правою рукою, то в неї більш активна ліва частина мозку, тому що там, де перехрест, ну, щоб там це анатомічно так складено, хто з глядачів не знає. А якщо лівою рукою людина пише, то більш активна права. Ну, і є такі, що ніби права частина мозку більше за творчість відповідає, а ліва за якісь там математичні здібності. Ну, це частково правда, частково ні, тому що в нас по всьому мозку є різні центри. Це не значить, якщо людина пише правою рукою, вона буде абсолютно нетворчою, або лівші там не можуть порахувати щось там математично. Але якісь схильності там, ну, можна там трошки простежити.
Тому це абсолютно нормально. Навпаки, там перевчання дітей чи навіть думки про те, що це якось не так, да, якісь реакції на це. Це таке ламання психіки, яке абсолютно не обґрунтоване, ну, взагалі це чиниться величезний такий моральний, психологічний тиск. Людина завжди, дитина завжди впевнена, що вона якась не така.
Надія, ви шульга.
Так, це мій день.
Вас перевчали?
Ні, мене не перевчали. В мене була в сім'ї інша історія. У мене старший брат, якого перевчили, бо так бабусі хотіли. І вже коли я народилась, коли я вже там почала писати, то мати категорично заборонила, сказала, що я над дитиною вже другий раз не дам знущатись. І мені взагалі ніколи ніяких не було питань про те, що це якось там неправильно і так не має бути. Мені було трошки в школі дивно, бо я була одна шульга, і мені коли я бачила, що всі правою рукою пишуть, я була впевнена, що ну, якби це окей, а коли себе десь зі сторони бачила на фото чи на відео, мені так дивно було, що я звикла бачити тих, хто правою рукою пише. І коли бачила себе зі сторони, я так, ну, це єдиний момент такий, який мене дивував в цьому.
А цікаво, існує ось таке дослідження, ось таке ставлення до ліворукості, праворукості, до вибудовування якихось канонів. Це тільки у нас на пострадянському просторі чи за кордоном так само йде таке якесь розмежовування?
Ну, я масово не чула, щоб це за кордоном було. Можливо, одиничні якісь випадки є, але все ж це більше історія пострадянська, радянська така. Ну, тому що там ти не маєш якось відрізнятись. Можливо, за кордоном також було на ще ранніх якихось етапах, там, не знаю, 100 років чи 200 років, можливо, було, але я цього не знаю.
Але, певно, світ підлаштований все-таки більше під праворуких. Чи ви в своєму житті якось зіштовхувалися як шульга з якимись незручностями в буденності?
Так. Ну, це такі дуже мілкі в плані там якогось там психологічних моментів, то такого не було, щоб мені там хтось сказав: "Ей, ти там лівою рукою пишеш", ну, такого не було. Але от в плані писання в мене, бо зараз то так, є вже різні пасти, можна собі підібрати. Я, до речі, дуже люблю писати. Можна собі підібрати будь-які. А коли я ще навчалась в школі, я постійно ходила отут синя, <laughs> там, чи чорна, чи червона.
Це тому що пасти, ну, такі були ще не дуже добрі. Плюс мені завжди треба було сідати з лівої сторони, щоб ми не билися з сусідом по парті.
Ліктями.
Так, це, до речі, і досі залишилось, бо якщо десь там за столом з кимось, да, то мені це треба завжди враховувати, що ми можемо битися. Що треба або простір, або так сідати, щоб цього не було. Ну і плюс буває, деякі двері відкриваються незручно правою рукою. Ну так, це єдині такі моменти, які... Тобто в цілому взагалі ніяк не заважає.
Ми ж говоримо не лише про письмо, тому що якщо в людини домінантна ліва рука, то це не лише говорить про руку, це, напевно, говорить і про інші частини тіла, так? І про якусь поведінкову
Так, до речі. Угу.
характеристику людини.
Це цікаве дуже запитання, тому що так, в нас є не тільки активні руки, якась більш активна, але і ноги, і очі також є, і це можна, там є деякі тести, щоб це дослідити. Ну, з ніг це можна подивитись, з якої ноги ви встаєте зазвичай. Ну, не з ліжка, <laughs> там, щоб в гарному настрої бути чи ні.
Угу.
А от коли ви сидите, яка нога є першою, на яку ви спираєтеся? Але ж ноги не перевчають, ну, якби, ну, на це взагалі не звертають уваги.
Ну, от так.
Чому тоді на руки звертають увагу? Да? Бо, ну, це трошки більш помітно, але все одно. І очі, яке око більше фокусується. Тут також можна подивитись, наприклад, якщо людина пише, там, ну, активна не ліва рука, буває нога активна права, наприклад. Ну, тобто це не означає, що там і нога ліва буде активна, там і око. Це взагалі нічого не означає, просто така особливість. Тому можна поспостерігати за собою. Ну, око там важче, бо там треба так спеціально націлюватися оком, скажімо так. А от за ногою можна спостерігати, як ви швидше рухаєте, яка нога більш активно у вас працює. Це цікаве таке спостереження за собою.
Дуже дякуємо вам за таку цікаву розповідь. І взагалі хочеться підсумувати, що, на мою думку, якось забагато взагалі цьому приділяється уваги ізначально, да? Якою рукою ти пишеш. Можливо, якби колись десь хтось не вирішив, що треба писати правою, можливо, навпаки, всі орієнтувалися би на ліворукість і тоді перевчали би тих, хто пише правою.